Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон, а для вас це дванадцятий сектор гороскопу. Що таке означає новий місяць? Новий місяць – це коли нові енергії входять в наше життя, нові події, нові люди. А в вашому конкретному випадку це, е, може бути тема, яка стосується еміграції, переїзду. Це, е, такий сектор дванадцятий, який відповідає за уса-, усамітнення, коли ми, е, багато часу проводимо на самоті. Або це може бути так, що ви поїдете, м, в якийсь ретрит або на якусь базу відпочинку, будете займатися своїм здоров'ям, а, і своїм там духовним розвитком, будете пізнавати себе, ем, підете в якісь нові практики, медитації, йогу, ем, якісь глибинні сенси і так далі. От, мені здається, ну, стрільці – це взагалі вчителі, філософи, вони дуже таке люблять, і такий для вас початок місяця. Наступне – це Меркурій, адже другого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це для вас буде перший сектор гороскопу. І ви можете займатися всіма питаннями, які пов'язані з вашою зовнішністю, е, там, змінювати зачіску, працювати над якістю свого тіла, над своїм стилем. Можливо, ви там, е, купите якісь курси по стилю. Я, до речі, купувала такі курси. <laughs> Не знаю, як помогло. Е, ось, і, типу, е, рухатись в цьому напрямку, е, якби, е, багато всього робити для своєї зовнішності, скажімо так, різні процедури і так далі. Наступне – це, значить, Марс, адже четвертого листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а для вас це, е, десятий сектор гороскопу. А Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за дії, за дає нам енергії багато. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за нашу кар'єру, за наш статус. І, до речі, може бути так, що вам швидко запропонують вийти, е, заміж. Ой, я це розказую для Скорпіона.
Нічого. Для вас Марс в Леві – це буде дев'ятий сектор гороскопу. І це означає, що це для вас теми пов'язані з закордоном, з якимись міжнародними компаніями, з іноземцями, з навчанням. І, тобто, все буде швидко розвиватись. До речі, мені якраз мають візу продовжити. <laughs> Якраз все в дев'ятому секторі. От, і це може бути знайомство теж з іноземцем, і навіть якщо таке буде, може все дуже швидко розвиватись, ваші е, взаємини, скажімо так. Або ви захочете піти на нове навчання, і теж рішення ви будете швидко приймати. Це все завдяки Марсу. Е, наступне – це Венера, адже одинадцятого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас другий сектор гороскопу. Що це означає? Е, значить, е, так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу і за любов, це означає, до речі, що ви з кимось можете познайомитись на роботі, у вас може зав'язатись роман, або це може бути тема, що ви, в принципі, будете мати хороші доходи і заробіток, і для всіх, хто хоче заробити, і, е, і вийти там на якийсь новий фінансовий рівень і так далі, то зараз в листопаді це хороший час, щоб е, попрацювати, приділити зусилля цьому, тому що якщо ви не будете нічого робити, навіть при дуже хорошому гороскопі, у вас в житті не буде нічого відбуватись. Тобто я бачила дуже хороші, класні карти, але е, люди не хочуть в них йти, не хочуть змінювати своє життя. І якщо людина не хоче, в неї може бути класний і фінансовий гороскоп, і натальна карта. Ну, це буде як не працювати. Потім ви скажете, нічого не працює, це не відбувається, бо ви не хочете, щоб це відбувалося. Ось, ось все просто. Ось, і тому Венера принесе вам фінанси і доходи. Наступне – це повний місяць, адже п'ятнадцятого листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це все, що пов'язане з роботою, з рутиною, здоров'ям, а повне – це завжди про результат, про завершення, про підсумок. І для вас це може закінчитись якийсь проект, якась робота, типу ви з клієнтом працювали або здали проект, якесь замовлення, і зараз ви отримуєте винагороду за це. Звичайно, це ще може так бути, що вас звільнять, ви попадете під скорочення, або ви самі захочете звільнитися з цієї роботи.
Або ви знаєте, як пройшли курс лікування, і зараз ви вже будете себе відчувати по-іншому. Ось, наступне – це Сатурн, адже п'ятнадцятого листопада Сатурн, який транзитом проходить по знаку Риби, почне рухатись прямо. Для вас це четвертий сектор гороскопу, і, можливо, до цього часу, там, наприклад, все літо і два місяці осені у вас були отакі, знаєте, як незрозуміла ситуація з ремонтом. Ви хотіли починати, не могли майстрів знайти, не могли утвердити план, там домовитись по фінансових питаннях, або це тема, яка стосується місця вашого проживання. Ви не знали, переїжджати вам, лишатись на старій квартирі, змінювати місце проживання. І оце все дає Сатурн, <laughs> ці всі вагання, незрозумілі ситуації і так далі. Но зараз, вже після п'ятнадцятого листопада, має ситуація змінюватись. Наступне – це Плутон, який дев'ятнадцятого листопада переходить в знак Водолій, і це для вас третій сектор гороскопу. Якщо ви скажете, скільки <laughs> Плутон може переходити в знак Водолій, то він трошки просто повертався декілька разів останні два роки в тридцятий градус Козерога. Зараз він вже буде двадцять років в Водолії, не переживайте, до дві тисячі сорок другого року він встигне вам вже набриднути. От, і для вас це буде третій сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за спілкування, за транспорт, за поїздки недалеко. Тобто цього всього у вас в житті буде багато, набагато більше. А ще хочу сказати такий момент, так як по сонцю я теж стрілець, ну, так як я дивилась свою особисту карту, не загально, то, наприклад, в моїй карті ще декілька років Плутон буде рухатись по знаку Козиріг, тому що в мене цей сектор в моїй персональній карті широкий, і він ще в мене не скоро перейде. Так що чому потрібні персональні гороскопи? Це я вам на своєму прикладі говорю. Ось наступне – це Сонце. Адже двадцять першого листопада Сонце переходить в знак Стрілець. І це означає, що розпочинаються дні народження усіх стрільців. Так як ви розумієте, що я теж стрілець, я хочу вас привітати, мої дорогі стрільці, тому що це один з найяскравіших і найбільш позитивніших знаків зодіаку, таких приємних.
Стрільці, звичайно, вони наші вчителі, вони і філософи, вони люблять дати пораду, вони дуже хороші друзі, це люди, які люблять комунікувати. І я бажаю вам нових звершень в вашому новому році життя, щоб всі мрії, які ви ставили перед собою, втілювались. Не бійтеся йти в свої страхи, в свої комплекси. Треба працювати над собою і долати всі перепони, які є на нашому шляху. Ось, е, наступне це, е, значить, знов Меркурій, адже двадцять шостого листопада Меркурій розпочинає свій ретроградний рух, і транзитом він ем, проходить по вашому знаку, і ретроградним він буде десь до двадцятих чисел грудня. І взагалі, що це для вас? Можуть у вас з'являтися якісь ситуації, які були з минулого, ви можете проживати якісь стани, які у вас вже були в минулому, чи, можливо, це стосується діяльності тої, якою ви раніше займалися, можливо, там будуть телефонувати старі клієнти, просити консультацію або просити якоїсь поради. Тобто це все буде тісно переплітатись з минулим вашим життям. Ось такий листопад місяць чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.